Хочу, щоб ми разом з вами пробіглися, хто за нами слідкує. По сівалкам, що ми маємо? сім тисяч, восьмирядкова на суцільний, на суцільній рамі, на рідких добривах. Раз. сім тисячка на рідких добривах. Два. сім тисяч двісті на сухих добривах маємо по наявності на суцільній рамі. Тут і розвертачі, і спицевого типу колеса. В класичному виконанні закриваючі колеса. Як завжди кажу, що потрібно, телефонуйте, зможемо укомплектувати під будь-які ваші потреби. Так, модель три тисячі п'ятсот, вісім плюс сім з інтерплантом, вісет другі висіваючі апарати. Швиденько телефонуйте, хто шукає. Ще одна модель дві тисячі шістсот з інтерплантом також. І з інтерплантом ще одна три тисячі п'ятсот модель. Надо буде укомплектувати добривами, будь ласка, в індивідуальному порядку телефонуйте, доведемо інформацію, розкажемо, скільки буде це коштувати в цілому. Дзвоніть, ми на зв'язку.